Волонтер Сергій Притула показав вітчизняні дрони «Камікадзе «Бобер». Дальність польоту цих дронів становить тисячу кілометрів, вартість одного дрона – чотири мільйона гривень. Для Сил оборони України за кошти благодійного фонду було закуплено п'ятдесят таких дронів. Дрон побудований за аеродинамічною схемою «Качка», що забезпечує ефективне керування по тангажу. Така схема може допомагати дрону ефективно змінювати свою висоту для проходження зон протиповітряної оборони або для зміни цілі. Українські інженери-винахідники розробили та виготовляють дрони. Дальність польоту безпілотника сягає понад сімсот кілометрів, вартість такого апарату всього дві тисячі доларів. Як сказав один з інженерів, загальні характеристики – це сорок кілограмів злітної ваги та близько чотирьох годин польоту при швидкості до двохсот кілометрів на годину, і він може покривати величезні відстані. Це може бути і сімдесят кілометрів, а може бути і сімсот кілометрів. БПЛА виготовили з надтонкої сталі, а двигун розробили самостійно. Безпілотник може нести приблизно чотирнадцять кілограмів бойового заряду. Над виготовленням безпілотників працює команда з восьми спеціалістів-волонтерів. Вже зробили з десяток дронів, а планують запускати серійне виробництво. Оборонно-промисловий комплекс України розробив баражуючі боєприпаси оперативно-стратегічного рівня «Рубака». В українському головному управлінні розвідки розповіли, що їх вже використовують. Баражуючий боєприпас оперативно-стратегічного рівня «Рубака» здатен долати відстань у п'ятсот кілометрів. Апарат виготовляє засекречена українська оборонна компанія. Безпілотний літальний апарат створений по типу літаюче крило та має двигун у передній частині. Запускається за допомогою катапульти. Один такий БПЛА коштує п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Сили оборони України активно використовують дрони «Камікадзе» не тільки від західних компаній, але й від українського виробника. Безпілотник РАМ два – це дрон «Камікадзе», створений на базі українського БПЛА «Лелека сто». Тактико-технічні характеристики цієї зброї наступні. Може перебувати у повітрі п'ятдесят п'ять хвилин, дальність дії до тридцяти кілометрів. Безпілотник має електричний двигун, швидкість руху сімдесят кілометрів на годину. Крім того, цей безпілотник у повітрі майже безшумний. Має бойову частину у три кілограми, яка може бути термобаричною, бронебійною або осколково-фугасною. Точність влучання у ціль до одного метра. Безпілотник має камеру з десятикратним оптичним зумом. Крім того, за потреби РАМ два може в автоматичному режимі повернутися на базу і приземлитися на парашуті. Запускається з мобільної катапульти.
Українські сили спеціальних операцій використовують ударні безпілотники «Punisher». Безпілотник працює у парі з іншими розвідувальними авіаційними апаратами. Ударні багаторазові безпілотні літальні апарати «Punisher» виробляє українська компанія. У квітні стало відомо, що сили спеціальних операцій мали отримати перші п'ять комплексів. Заявлені виробником характеристики ударного БПЛА «Punisher». Максимальна швидкість сто дев'яносто вісім кілометрів на годину. Крейсерська швидкість двадцять два метри в секунду. Час польоту дев'яносто хвилин, максимальна дальність роботи сорок п'ять кілометрів. Безпілотник використовує малогабаритні некеровані фугасні авіабомби. Стандартні авіабомби мають довжину п'ятсот міліметрів. Українським захисникам відправили понад двісті сімдесят ударних коптерів українського виробництва. Передача вітчизняних БПЛА силам оборони відбувається в рамках проекту «Армія дронів». Безпілотник підіймає корисне навантаження у вигляді боєприпасів вагою до п'ятнадцяти кілограмів на висоту до чотирьохсот метрів. Кожен дрон оснащений тепловізором. Керує дроном оператор із пульта дистанційного керування. Частину елементів дрона виготовляють за допомогою три де принтерів. Дальність польоту дрона десять кілометрів. Через благодійні організації та армію дронів на потреби Сил оборони відправили понад сімсот безпілотників, серед них безпілотники українського виробництва «Лелека» та «Кажан». Передані вісімнадцять українських ударних дронів «Кажан» дозволять силам оборони ефективно працювати вночі. Безпілотники мають камеру з тепловізором та розганяються до ста двадцяти кілометрів на годину. Варто зазначити, що ударні безпілотники «Кажан» здатні підіймати боєприпаси різного типу вагою до двадцяти кілограмів. Українські військові розробили дрони «Камікадзе», які мають бойову частину з переробленої гранати ер ка ге три. Саморобний дрон «Камікадзе» складається з квадрокоптера та оснащений зарядом вибухової речовини. Бойова частина зроблена з переробленої ручної кумулятивної гранати ер ка ге три. Руків'я гранати було видалено. ер ка ге три призначена для ураження танків, самохідних установок та інших броньованих машин, а також для руйнування оборонних споруд. Компанія «УКРДЖЕТ» показала на міжнародній виставці озброєнь «Зброя та безпека дві тисячі двадцять один» свій ударний безпілотний літальний апарат. У арсеналі безпілотного літального апарату некеровані авіаційні бомби для ураження живої сили противника та бронетехніки. Некеровані авіабомби – це доопрацьовані для скидання з безпілотного літального апарату міни калібром вісімдесят два міліметри, а проти бронетехніки головна частина реактивної гранати адаптована для скидання з дрону. Короткі технічні характеристики ударного безпілотника. Максимальний польотний час чотирнадцять годин, максимальна швидкість двісті кілометрів на годину, вага корисного навантаження двадцять кілограмів. Окрім боєприпасів, безпілотний апарат може брати з корисного навантаження фотоапарат та оптико-електронну станцію.
Першу сотню безпілотників F P V з проєкту «Тисяча дронів камікадзе», збір на який оголосив наприкінці травня благодійний фонд «Волонтери Поділля», презентували в одному з міст України. Ці дрони волонтери складали самотужки і продовжують цей процес. Вартість кожного безпілотника приблизно десять тисяч гривень, на збірку одного дрона витрачається три години. Кожен із цих дронів камікадзе, які важать менше пів кілограма, здатні підніматися в небо з вантажем один кілограм. Максимальна швидкість дрона сто сімдесят кілометрів за годину. Вже три вітчизняні державні заводи почали виробництво F P V-дронів, про це повідомив радник міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Зараз там навчають персонал і вже почалося виробництво. Він також наголосив, що Мінстратегпром працює для масштабування та розвитку ринку українських Б П Л А. Крім того, проводиться локалізація виробництва комплектуючих в Україні. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.